Guys! Where are you? Ah. Ага. Ага. I see pipe.
See there.
Yes, yes. Ага. Ось тут будемо варити. Ага, от. Виходить труба, фланець. Зараз будемо її зварювати. А що у нас тут? Так. Це труба. А тут. О, no. Блін, через цей отвір треба пролізти. Ё-моё. Та ну. А, туда. А, туда нельзя. О, shit. А, бля. А, бля. Сука. Yes, good. Фу. Ага. What are you doing?
Yes, yes, I need to see work.
Ah, this one, this one. Okay. Um, I think the I think now I will.
Hmm. Okay, where, where, where we starting? This place.
Ah, I outside no problem.
А?
Uh, outside my pocket uh, in a
Что ты там делаешь?
level level
Level, okay, I bring.
two level.
Your back?
Uh, my pocket in outside.
А, yes, I see. Каже, йому потрібен уровень. Э, а как? А, окей, I, I, I give you four hole. Ага. Окей. Фух. Зараз треба під'єднати аргон в трубу, задути трубу аргоном і починати зварювання.
ഓള് നോക്കണ്ട.
ഓള് ലെവലാക്കണ്ട.
ഏ ഞാൻ ഇവിടുത്തെ ഞരമ്പില്ലേ, ആ ഞരമ്പ്, ആ ഞരമ്പ് രണ്ട് മാച്ച് ചെയ്തെടുത്തോളാം.
Зараз вони встановлюють центратор для того, щоб прихватити трубу.
ഞരമ്പ് നേരെ വെച്ചോ.
Ось, друзі, труба прихвачена. Я прихватував е, спеціально методом е, прихватки е, спиця, е, щоб е, не зашкоджити, не, не зашкоджити е, внутрішній кромці, бо прихватувалась без аргона. Трохи переробив пробку, а ту пробку я вставив всередину труби, тому що труба довга і потрібно дуже багато часу, щоб аргон витіснив весь кисень. Тому пробка стоїть всередині труби ось тут. І наразі можна буде а, заклеювати стик паперовим скотчем.
Наразі треба почекати, поки аргон витисне весь кисень з труби. Перед зваркою треба відклеїти трішки скотча. Ось так. І будемо проварювати потихеньку, надалі відклеюючи скотч. Майже пройшов корінь, зараз будемо з'єднувати шов. Тут треба трішки підчистити. Ось таке має бути. Корінь пройшли, наразі треба зробити обліцовку. Ось таке потроху формуємо шов. Друзі, сварку закінчено. Я варив цю трубу і найцікавіше, що у нас там всередині, бо за нержавійку дуже-дуже сильно ругаються, щоб всередині не було ніяких оксидів, йожиків і тому подібних причиндалів. Як треба зварити нержавіючу сталь зсередини труби? Що у нас потрібно, щоб получилося? Ось такий гарнесенький катіт. Зараз я візьму гарно фонарь. Ось такий гарнесенький катіт, він світленький. Значить, те, що аргон сюди дуже гарно, аргон витіснив е- кисень з труби. І ось такий от після сварки залишає, залишається гарненький провар. Ах ти ж. Як завжди, місця небагато.
Vivek, are possible remove this pipe? Possible remove this pipe when I welding this uh, weld, this uh, pipe uh, stainless steel, because uh, where possible this place weld.
Тепер, тепер треба заварити трубу з іншої сторони стіни. І щоб не тащити туди сварку і все обладнання, робимо таку хитрість. Оп. Закидуємо присадку. Це триста дев'ята присадка, перехідна. Ось ця труба з іншої сторони. Індуси тут клеїли пластикову трубу, під'єднували по цю нержавіючу. Дуже сильно воняє клеєм. Зараз треба ще варити буде. Ще й вода звідкілясь. Це добре, що є оцей отвір, тому можна воду цю зігнати. А буває таке, що треба от сюди прям лягати і варити. Просто тупо в воду. Надихався, надихався вже тут клея цього, тут маленьке таке пространство, вони клеїли трубу, клей вонючий такий, це этот, е, е, наркоманський, як його, роз, роз, розчинник. Глаза виїдає, виїдає легені, плюс аргон тут, металева пиль. Коротше, ось що я хочу, хочу вам сказати, якщо у вас є свій дім, є що їсти, ніколи в житті не йдіть працювати на кораблестроєння. Не робіть цим мразям багатим ці кораблі. Фух. Он ще мій помічник, який клеїть цю трубу. Фух, ну він хоч в респіраторі можна. А я не можу одіти респіратор, бо тут дуже жарко, і зараз оцей щиток запотіє, і я нічого не буду в ньому бачити. Ось так.
Ну, мою роботу виконано. А зараз от вам прикол. Зараз він буде розбивати отвір ось такій от товстючій стіні маленький. <laughs> Ой. Ось такі от колючі, дуже-дуже колючі і острі голки. Take break, take break. А ну, try, try this. Ну, змащування. Проблема в тому, що не можна наразі використовувати кислородну різку металу, бо все це вже покрашено. Тому треба якось роздовбати цей отвір ось такими от пристроями, фрезою. It's crazy idea, but немає іншого виходу. А ось такі маленькі голочки, мікроскопічні, дуже острі. І потім вони дуже часто оказуються в трусах. Я не, я не знаю, як вони туди потрапляють, але бачите, що робиться.
Ось така гадость. Вона заходить в пори і потім дуже-дуже довго звідти виводиться. Треба брати голку, виковирювати. В одежу дуже гарно заходить. Ось такі рукавички. Коротше, все повсюду буде. А завтра мені треба тут лягати і варювати стакан. Клас. Робота супер.